Шкільні роки – це завжди дуже яскраві події в житті кожної людини. І в житті відомих постатей школа завжди займала особливе місце. Пропонуємо вам послухати мудрі думки, слушні поради і просто веселі висловлювання про школу та навчання. Після хліба найважливішим для народу є школа. Усяка школа славна не числом, а славою своїх учнів. Метою школи завжди має бути виховання гармонійної особистості, а не спеціаліста. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Щоб створити народ, потрібно три речі – школа, школа та школа. Багато чому я навчився у своїх наставників, ще більшого – у своїх товаришів, але найбільше – у своїх учнів. перше вересня – це особисте дванадцяте квітня для кожного першокласника. Старт в космічний простір знань. Є діти з гострим розумом і допитливі, але дикі і вперті. Таких зазвичай ненавидять в школах і майже завжди вважають безнадійними. Між тим, з них зазвичай виходять великі люди, якщо тільки виховати їх належним чином. Учень, який навчається без бажання, це птах без крил. Вчення – це світло, за народним прислів'ям, але воно також і свобода. Ніщо так не звільняє людину, як знання. Якщо ви володієте знаннями, дайте іншим запалити від них свої вогники. Скільки б ти не жив, усе життя слід вчитися. Чого б ти не вчився, ти вчишся для себе. Вік живи, вік учись. І ти нарешті досягнеш того, що, подібно мудрецю, будеш мати право сказати, що нічого не знаєш. Треба багато вчитися, щоб знати хоч трохи. Природа так про все подбала, що всюди знаходиш, чому вчитися.
Вчіться у всіх, не наслідуйте нікому. Деякі діти так люблять школу, що хочуть залишатися в ній все життя. Ось з них і виходять вчені. Книга і школа. Що є глибше? Найважливішим явищем у школі, найбільш повчальним предметом, найбільш живим прикладом для учнів є сам учитель. Він – уособлений метод навчання, саме втілення принципу виховання. Школа дає знання тільки тим, хто згоден їх взяти. Ніколи вдома не буває так чисто, як перед приходом мами з батьківських зборів. Мене весь час переслідують розумні думки, але я швидший. У молодших класах покарання – сісти за останню парту, а в старших – на першу.